Дочекались прямий рейс із Кишинева в Марса-Алам вже з тринадцятого березня, кожен четвер. дев'яносто дев'ять відсотків відпочиваючих європейські туристи і повна відсутність сусідів в новому готелі мережі Sunrise. Готель вразив високим сервісом, адже по приїзду нас підключили до персонального консьєрж-сервіса для вирішення будь-яких питань по WhatsApp. Помпезний ресепшн скрізь приємно пахне, а також смачний азіатський ресторан із суші. Вишукане харчування: на сніданок три вида смузі, гуава, манго і полуниця, а також апельсиновий фреш, червона риба з яйцями пашот, полуниця, кумкват, гуава, курага, чорнослив, також хороший вибір по випічці і солодкому, непоганий вибір по сирам. До речі, смузі і фреш доступні абсолютно безкоштовно у всіх ресторанах і барах цілий день. Дуже якісна кава. Пообідати, окрім головного ресторану, можна безкоштовно і без запису в італійському а-ля карт ресторані, де подають червону рибу, а також смачні морепродукти, хороші м'ясні блюда. На вечерю куштували величезного індика і баранину, а також були краби, величезна риба, смачний національний пиріг, який готували при нас, величезний вибір по фруктам і солодким, білосніжний пісок, величезний пляж, а також сервіс на пляжі, де вам на лежак приносять ваші напої, понтон сімдесят метрів, красивий кораловий риф, піщана лагуна, нові дизайнерські номери, невелика територія, дев'яносто кілометрів від міжнародного аеропорту Марса-Алам, і це готель Sunrise Anjum. Для розрахунку плюс у коментарях.